І чергове побиття військовими затриманого зафіксували в Чернівецькому відділку поліції. На записі з камери спостереження видно, що чоловіка, якого перевезли в наручниках, били працівники ТЦК, правоохоронці, а також невідомий в цивільному. За різними версіями в мережі, ніби як цей чоловік злочинець, залучений для вибивання згоди. І після кількох аргументів в вигляді ударів затриманий підписав якісь документи. В місцевому військкоматі в зв'язку з опублікуванням відео та наявністю кримінального провадження зараз проводиться службова перевірка з метою встановлення обставин події. Однак, як пояснюють в Чернівецькому ТЦК, подія трапилася 31 липня минулого року. По цьому факту відкрито кримінальне провадження, однак повідомлень про нього до Чернівецького обласного військкомату як і скарг щодо поводження працівників не надходило.
Наразі встановлені особи усіх фігурантів, присутніх на відео. Розслідування триває. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру в завданні умисних легких тілесних ушкоджень, перевищенні військовою службовою особою влади, вчиненої в умовах воєнного стану, викрадення людини, що супроводжувалося заподіянням їй фізичних страждань. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.